Курочка несе яєчко точно не для того, щоб ви приготували яєчню, а для того, щоб продовжити свій рід. Курочка має бути абсолютно впевнена, що її цыпленок виживе. Як же вона розуміє, коли то робить? Коли у неї довгий світовий день, тобто по сонечку курочка розуміє, день довгий, значить, вже тепло прийшло і можна нести яєчко, воно виживе. Плюс тепло. Коли на дворі тепло, ну, логічно, що курча виживе. Як ми можемо це іскусно зробити взимку? Це робити досвітку зранку і досвітку ввечері. Курочка не має спати довше, ніж 8 годин на добу. Тоді їй буде здаватися, що довгий світовий день і вона буде нестись. І тепло. Якщо немає теплого курника, то ми хоча б раз на день даємо теплу водичку, це важливо. І третій момент важливий – це збалансоване харчування. Якщо у курочки не буде сил для того, щоб сформувати яєчко, не буде достатніх поживних речовин та вітамінів, у неї просто не буде сил знести те яєчко. Що ж ми можемо зробити, якщо курочка не несеться? Про причини ми розповіли, що треба, щоб неслась, а тепер в наступному відео розкажу, що ж робити, щоб занеслась.